Погода в Україні поки не радує теплом, але охочих купатися це не спиняє. Утім, пляжний сезон цьогоріч почнеться не скрізь. В областях, наближених до фронту, діє заборона, де можна, а де категорично не варто цього робити. Давайте подивимось далі.
Пластикові та скляні пляшки, поліетиленові пакети, старі шини. Вже третій день рятувальники Черкащини чистять річкове дно. Та лише на спеціально облаштованих пляжах. Таких в області 16. За півгодини обстеження Дніпра назбирали чимало сміття.
Хтось пив холодненьку водичку або пивко. Це, скоріш за все, рибаки. І це також скло, залишки шприців.
Найнебезпечніший для людини, кажуть, метал, що ховається в піску на дні.
Під водою метал ржавіє. Коли людина купається, вона може поранитись і занести різні інфекції, правець і інші небезпечні хвороби, від яких можна померти.
Обстежують морське дно і водолази Одещини. Тут шукають не лише побутове сміття, а й військове російське, як от міни. Одну з них знешкодили на пляжі минулого тижня.
Мета цих робот – це знайти предмети, які погрожують життя та здоров'ю відпочиваючих. Моніторимо на предмет, в тому числі і знахідки вибухонебезпечних пристроїв. Визиваємо служби спеціальні, вони приїжджають, займаються розмініруванням.
Щоправда, самі орендарі піщаних зон з підготовкою до сезону в Одесі не квапляться. Подекуди вже з'являються шезлонги. Однак офіційне відкриття пляжу можливе тільки після перевірки спеціальною комісією, у складі якої чиновники, військові та рятувальники. Торік інспекцію пройшла 21 ділянка. Цьогоріч поки лише дві, орендарі яких дотрималися всіх вимог.
Це обов'язково обстеження дна Чорного моря, це обов'язково наявність відповідних рятувальних постів, відповідних рятувальників, наявності медичних пунктів для надання медичної допомоги, якщо хтось цього буде потребувати. І, безумовно, це, окрім гучномовців, це укриття.
Ті ж пляжі, що не пройдуть перевірку, будуть закриті для відвідування. Однак лише на папері. В реальності поставити огорожі уздовж багатокілометрового узбережжя неможливо, як і охороняти пляжі в тих містах, де існує заборона їх відвідувати, як от у столиці та Дніпрі. І там, і там сезон не відкриватимуть з міркувань безпеки, пояснюють в ДСНС, адже пляжі не обладнані укриттями.
На даний час не чищені ні пляжі, ні зони відпочинку, також немає рятувальників на пляжі. Не відразу будеш надати допомогу людині.
Ну, ти не своєчасно встигнеш відреагувати та врятувати її.
Попри прохолодну погоду, охочих скупатися вистачає навіть у будній день. А от про заборону чули не всі.
Не знала, почитаю.
Не знала, почитаю. Тоді тільки зарядка, на жаль. Водичка холодна, дуже, але приємна, уже поплавати трішки можна.
Та навіть там, де пляжний сезон відкриють, рятувальники радять не нехтувати правилами безпеки під час відпочинку.
Не відпочивати на пляжах у стані алкогольного сп'яніння. Алкоголь – це найгірший ворог у даному випадку. Обирати місця безпечні для купання, слідкувати за дітьми, довго не перебувати на сонці, не перебувати довго у воді. Ось такі, здається, прості і несерйозні, можливо, правила для декого дійсно рятують життя.
Ольга Косенко, Софія Москаленко, Ольга Дунська. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.